Всім привіт! Зараз я покажу, як я буду користуватися фрезерним шаблоном Перту і універсальним меблевим кондуктором для врізки отакого вирівнювача. Я взяв вирівнювач, але взяв на 1,90 м, а мені треба було то більше на 2,160 м. Буду використовувати вирівнювачі фірми Hafele. Це от має 4 фасади, 4 комплекта вирівнювачів. У мене є зараз оце на 1,90 м, завтра поміняю, вже буду їхати на об'єкт і візьму це на 2,175. Є монтажні розміри, все-все. Я зараз просто фрезерну, підготую, а завтра тільки їх вже по місцю просто змонтую і все. Задача зараз то все фрезернути. Це є Hafele Planofit. Якщо комусь корисно буде. Так, воно фрезерується два заглиблення фрезою діаметром 35 мм, отут видно. І паз шириною 10 мм і на глибину 8 мм. Під ці самі кріплення потрібно буде фрезернути на глибину 12,5 мм. Буду використовувати повністю довжину цього вирівнювача, хоча його можна навіть різати, якщо є потреба, трошки меншим зробити. Але буду наповну, тому що в мене і так воно все йде якби навіть трошки дверка задовга, ніж рекомендується виробником, там на 10 см. Так, показую, як це буде все відбуватися. Зібрав я ось таку конструкцію. Ага, чим я буду фрезерувати? Буду фрезерувати фрезою алмазною. У мене є десятка під цангу 12 мм. Це є Іта. Якщо будете питатися, ось, будь ласка, вам артикул. Хочете собі шукайте, замовляйте. 10 мм. Вона, правда, довжина її робоча 25 мм, але вистачає. Для єврозапила, ну, такої не зробиш, бо її просто не буде вистачати. Далі, комплект в мене є. Завіси я замовив, сьогодні приїдуть. Буду ось так посередині десь фасаду. Мені треба буде, тут трошки буде зміщенням до переднього краю, тому що планки розміщені нерівномірно, ну, і непарно. Буду фрезерувати отвір під саме кріплення з одної сторони, з другої і паз по оцій планці. Потім додатково ще потрібно буде цю планку закріпити довшими самонарізами через плиту десятку, от, коли я буду крутити самі вирівнювачі. Обов'язково, тому що я так зрозумів, що це все наклею, щоб потім не повідщолкувалося. Так, виставив я два розміри, так як в мене тут четверо дверей.
Це типова робота, ну як це можна сказати, як серійна робота. Трошки побавився, виставив отак з фреймами таку конструкцію. З однієї сторони в мене буде гребінки стояти, одна, друга гребінка на кріплення самого вирівнювача. І з другої сторони я буду фрезерувати вже сам паз. Копірувальне кільце в мене на 24, фреза в мене на 10. Відступ тут вже виходить відповідно не 6 мм, так як я 12 користуюся завжди, а 7. Все розрахував, просто повиставляв фліпстопи, як це робиться, я вже показував вам на відео. І зараз хочу показати, як воно це виглядає. Тут упор від універсального меблевого кондуктора, виставив розмір по зовнішній стороні, тобто тут би мав у мене бути прапорець, хоча можна зараз його поставити, але то все рівно не буде видно. І буду сверлити одну чашку і на другому кінці другу чашку. Потім забираю це все, забираю фліпстопи і другі фліпстопи, ті ото що далі, в мене вже будуть працювати для того, щоб виконувати фрезерування. Фрезерування буду виконувати знову ж таки по упору. Упор у мене буде виступати, зараз покажу, от все вперся. Упор у мене буде виступати сам фрейм. Я виставив мінус 1 мм, тобто в мене, щоб не було удару при виході фрези, тут вже буде отвір самого кріплення діаметром 35 мм. І буде фрезеруватися вже, коли на вихід в отвір буде виходити паз, щоб не було удару. І я виставив фрейм чітко, щоб лишнє не розганялося, не травмувало мені фрезер з цим копірувальним кільцем. Все, я поки що показую, як воно то все буде відбуватися. Напевно, зараз десь пристрою камеру і покажу, як воно відбувається. Є дві ліві, дві праві дверки. Я потім просто, якщо мені потрібно, я буду перевертати фрейм дзеркально, вже завіси будуть з другого боку, і просто буду фрезерувати в дзеркальному положенні. Вручну це все розмічати трошки складніше. Ага, для того, щоб коли я буду фрезерувати, зараз я покажу. Так як в мене тут довжина більше 2 метрів, 2,20, на такій довжині ще купа з'єднувачі, трошки недостатньо жорсткості. Я поставив ще один перпендикулярний фрейм і буду додатково кріпити струбциною під час фрезерування оцей фрейм. Чому? Тому що от зараз в мене там фліпстопи зафіксовані, один Другий, так? І коли я натискаю, то фрейм буде, от може видно, десь на міліметра півтора грає. І щоб було ідеально рівно, ну, люблю, коли все чітко. Криво завжди можна зробити. Поставив ще один фрейм і буду додатково кріпити струбцинами. Тут я фрейми буду кріпити струбцинами знизу. По одній стороні, також по другій стороні. Зараз покажу, як воно тут все відбувається. Так, перше фіксую сам фасад в себе на столах струбцинками. Ставлю фрезу. Виставляю відразу по розміру, для того, щоб засверлитися. Перше засверлююсь 35-кою, а потім вже буду паз робити. По-іншому щось в мене бажання немає робити. Фіксую на всякий випадок. Це в мене низ всюди помічений. Засверлююся. Угу. Тут пішло. Тепер 18 пішла, ну тому так. Десятку перейшла фреза, а 18-ку вже знову ж таки ламінат. І він починає прокручуватися.
Тут такий з тими порогами, коли два ламіната докупи, трошки воно не так, як хочеться, сверлиться. Все, забираю хіпстопи і пересовую цю всю справу далі. Для того, щоб вже фрезерувати саме пас фрезою 10 мм. Фіксую там, фіксую тут і фіксую на всякий випадок ось тут. Все, good. Перефрезерую. Хочу показати, давайте зразу покажу, як воно виглядає. Тобто у мене фреза буде виходити отак з відступом від фрейма, і щоб не було удару, на виході якраз тут буде пас оцих 10 мм і 7 мм не буде доходити от на півфрези до самого фрейму. Що з однієї сторони, що з другої. Зараз ставлю вас на місце і буду фрезерувати. Так, видно. Все, їдемо далі. Фрезерую зліва направо. Зліва фрейм і пішов. Якщо буду фрезерувати з тамтого боку, по цій стороні фрейма, в мене фрезер втікне на мене. Я показую, як фрезерувати, які принципи, правила, щоб не було таких всяких приколів. Все. Глибина в мене виставлена 8 мм. І поїхали.
Так. Все, давайте приміряємо. Як воно стає. Так, я так зрозумів, воно стає так тугенько, тому я забувати не буду, бо мені ще це повертати потрібно буде. А зараз покажу вам результат. Так. Ну, десь так воно виглядає. Ну, що сказати, алмазна фреза це є річ. Тепер наступна дверка. Наступна дверка в мене буде на... Це була в нас яка ліва, там та буде права. Масивно важка штука вийшла.
І так далі. З цього місця то саме засверлююся, переставляю сам фрейм і зафрезеровуюся. Так, робота завершена. В принципі, дуже швидко то все вийшло. Вже наступна дверка, що робив. А тут вже готові, в принципі. Одна. І тут ще все. Залишилося поставити завіси, поставити ті от ті штучки і поставити профіль. Ну, профіль це вже буде завтра. А ці штучки сьогодні поставимо. Так що ось така робота час від часу трапляється. Так я її виконую. На цьому все. Надіюсь, це відео було для вас корисним.